Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе, і сьогодні ми з вами продовжимо серію відео стосовно того, на які роботи можуть влаштуватися українці в Норвегії. І хочу вам розповісти про таку можливість, як праця в Omsorgsbolig. Зараз поясню, що це таке. Тобто це такий спеціально адаптований житловий будинок, який призначений для того, щоб там проживали люди, які потребують спеціального догляду. Тут варто не плутати ось цей Omsorgsbolig з сікіємом, тобто це там будинок по догляду за престарілими людьми і іншими такими підвидами подібної роботи, тому що ось ця робота, про яку я буду розповідати сьогодні, вона є більш такою, ну, скажімо, трошки легшою. Так? І, власне, можливо, я ще зніму інші відео про роботу в тому ж сікіємі, і ви будете мати змогу порівняти ось цю специфіку роботи. Наші українки працюють в цьому Omsorgsbolig. Зазначу те, що працюють наші українки там з медичною освітою, але вона не підтверджена в Норвегії. Тобто, чи можуть там працювати люди без медичної освіти? Ну, на 100% я не впевнена, але так як я думаю, то напевно можуть, тому що це більш така робота, це не є робота медсестри, це робота більш вона така пов'язана з доглядом за людьми. Тобто це, ну, типу, як доглядальниця, сиділка, ну, от більше такі варіації робіт. Тому сьогодні вам трошки детальніше розповім, яка там заробітна плата, що входить в обов'язки, і на прикладі, знову ж таки, наших українок, які там працюють, розповім детальніше, як там все влаштовано. Чим хороші такі будинки? Тому що там люди проживають, там можуть проживати люди з інвалідністю, які мають або якісь психічні, або фізичні вади. Якщо мова йде про фізичні вади, то ці будинки вони мають всередині такі різні пристосування для людей, наприклад, з порушеннями опорно-рухового апарату, що значно полегшує їхнє повсякденне життя. І розкажу про конкретний Omsorgsbolig, де працюють наші дівчата. Значить, там в цьому будинку знаходяться люди різного віку. Конкретно в тому, про який я розповідаю, вони всі плюс-мінус такого допенсійного віку. Найстарша жінка – це десь приблизно 60 років. І, як я вже сказала, це всі ці люди, які там проживають, це люди з інвалідністю. Тобто або фізичні вади в них є або психічні вади. І взагалі задача ось таких от будинків – це створити для цих людей, для пацієнтів, будемо їх називати, умови, які максимально наближені до нормального життя. Тобто деякі з цих людей, вони там навіть працюють, деякі з цих людей не працюють, але знову ж таки їм стараються створити максимально такі комфортні умови для їхнього проживання з різними активностями. Вони не так, що вони просто закриті, сидять там по квартирах, а вони, в принципі, досить активні, вони мають різні розваги, вони і ходять в кіно, і в там різні тури, в ліс, наприклад, чи десь просто прогулятися по місту. І буду зараз про це детальніше розповідати. Отже, конкретно в цьому будинку, значить, де працюють наші дівчата, там є 10 квартир і є загальна вітальня. І в кожній з цих квартир проживає одна людина, один пацієнт. І, відповідно, коли приходять ось ці працівники, то десь, ну, плюс-мінус 90% на одного пацієнта приходиться один працівник. Але якщо це, наприклад, дуже легкі пацієнти, то може бути на два пацієнта один працівник. І залежно від того, знову ж таки, які порушення має людина і наскільки, скажімо так, вона може себе обслуговувати. І, власне, що входить в обов'язки цих працівників, вони приходять, тобто вони йдуть відразу, ну, знову ж таки, є графіки, складаються, хто з яким пацієнтом працює, вони піднімаються в ось ці квартири, тому що це один єдиний будинок, він розбитий на ці 10 квартир. Внизу є загальна вітальня, де вони всі разом, ці пацієнти, збираються, там проводяться різні активності, вони там разом можуть телевізор дивитися, грати в якісь настольні ігри, до прикладу, так? Або якісь інші розваги можуть для них там здійснюватися. І от працівники, вони розходяться, кожен іде до свого пацієнта, і що входить в обов'язки цих працівників? Тобто це, знову ж таки, конкретно в цьому будинку там немає важких пацієнтів. Тобто там плюс-мінус всі, які можуть себе обслуговувати, є кілька людей, які перебувають на інвалідному візку. Але, в принципі, ну, вони, скажімо так, не є... Тобто там знаходяться такі легкі і середньої важкості пацієнти. А таких от лежачих, яким потрібно там памперси змінювати, які взагалі не говорять, не рухаються, конкретно в цьому Omsorgsbolig немає. Тому я й сказала на початку, що це робота трошки легша. Отже, вони приходять до цих пацієнтів в ці квартири і, власне, що входить в обов'язки. Вони їх там можуть допомогти їм змінити одяг, можуть допомогти їм прийняти душ, якщо це потрібно, Можуть підігріти їжу. Як правило, їжу ці працівники не готують. Тобто є спеціальні такі компанії з доставки їжі, там їжа замовляється, і просто вона вже цими працівниками підігрівається, і вони там можуть допомогти, наприклад, з годуванням цих же людей. Ось, можуть допомогти трошки прибрати квартиру, але знову ж таки тут треба розуміти, що це не йде мова про таке генеральне прибирання, це, ну, таке досить поверхневе прибирання, це <laughs> не є клінінгова компанія, так? Тобто трошки можуть щось прибрати, ось приготувати їжу, там, допомогти з якимись іншими речами. І ось так вони цілий день проводять, власне, зі своїми підопічними. І, значить, хто до якого пацієнта йде, вже це працівники визначають між собою. Ну і знову ж таки дивляться на вподобання пацієнтів. Якщо, наприклад, пацієнт хоче якогось конкретного працівника і в них там склалися між собою гарні довірливі відносини, то, відповідно, вже той працівник більше працює там конкретно з тим пацієнтом. І, значить, стосовно того, хто ж платить за це все, <laughs> так, то все-таки хочу сказати, що в цьому плані Норвегія дійсно є такою соціальною країною, тому що ось це житло, де проживають ці люди, пацієнти, це комунальне житло, тобто це житло надає їм держава. І держава, власне, платить, в кожного з цих пацієнтів є своя карточка. На цю карточку держава їм виплачує спеціальну допомогу, і на ці гроші вони живуть. І ось це все обслуговування, так, у вигляді цих працівників, які до них приходять, це все також лягає на плечі держави. І, значить, коли, наприклад, ось до них, ну, наприклад, їжу вони купують, так, то пацієнти розраховуються самі цими карточками, які в них є, або, наприклад, якщо в них нормальні відносини з цим працівником, то, відповідно, вони дають працівнику, він там купує їжу, але потім обов'язково там всі чеки, тобто все-все він приносить людині і показує. І знову ж таки, як я вже казала попередньо, дехто з цих людей працює. Це такі неважкі, в принципі, такі досить прості рутинні роботи. Наприклад, ось там, як розповідали дівчата, вони можуть мотати такі папірці для розпалки вогню. Тобто, ну, така проста, дуже рутинна робота, але тим не менше, тобто ці люди, вони, ну, вважається, що вони ходять на роботу, що вони працюють, звісно, там не повний день, там кілька годин, але тим не менше вони от в соціумі, і мені здається, що це дуже допомагає от навіть для їхнього ну, такого внутрішнього стану, що вони розуміють, що вони потрібні суспільству, так, і вони приносять користь суспільству, і, напевно, від цього є якесь таке почуття внутрішнього задоволення. Тому, якщо, наприклад, цей працівник, він з конкретним пацієнтом, і цей пацієнт працює, то працівник іде з ним на роботу, залежно від того, де там працює той працівник. Як правило, це роботи, які, знову ж таки, надає держава, які надає Ротхюс. І працівник іде з ним на цю роботу, і там, скільки він там працює, там 2-3 години, цей пацієнт, працівник знаходиться весь час з ним. Якщо, наприклад, пацієнт хоче піти в кіно, чи піти десь погуляти в місто, чи в ліс, то цей працівник також його супроводжує. І якщо людина, наприклад, погано пересувається, їй замовляють таксі, ну, якщо є проблеми з пересуванням, я маю на увазі, то їй замовляють таксі, знову ж таки, це таксі оплачується за рахунок держави. Або якщо в цього працівника, який працює в Omsorgsbolig, є власний автомобіль, то працівник може використовувати свій власний автомобіль, але знову ж таки потім йому це все компенсується, ось ці всі витрати там на бензин і так далі, і так далі. Тобто можливі два ось таких різних варіанти. Далі, що ще? Що ще хотіла сказати? Якщо, наприклад, приходить працівник, тільки починає працювати в цьому Omsorgsbolig, то їм проводять таке спочатку навчання. Навчання триває приблизно 2-3 дні, і там їх вчать різним технікам. Наприклад, якщо людина погано пересувається або лежача людина, ну от в конкретному будинку там немає лежачих, але в принципі, якщо потенційно виникне така потреба, то їх вчать різним технікам, як перевертати, наприклад, людину, як її там пересаджувати з ліжка в інвалідний візок, ну тобто такі всякі речі. І якщо, наприклад, пацієнт важкий, то знову ж таки ці працівники вони можуть допомагати один одному з переміщенням пацієнта. Також в них є певні зміни. Я тут собі виписала, значить, як тривають зміни. Взагалі така звичайна зміна, вона починається в будні дні в 7:30 ранку і триває до 2 або до 3 годин дня. У вихідні дні зміна починається з 8:30 або з 9 ранку, тобто трошки пізніше починається зміна. Є довгі зміни, вони тривають 11,5 годин.
Знову ж таки, є графіки і є працівники, які навпаки хочуть брати ці довгі зміни, тому що вони краще оплачуються. І, відповідно, є ще такий варіант. На нічні зміни, як мінімум, лишається дві людини. Ось. І нічні зміни, вони теж оплачуються краще. Тепер стосовно, власне, самої оплати, <laughs> скільки ж отримують такі працівники. Значить, ставка конкретно в цих наших дівчат, які там працюють, ставка в них 217 крон в годину. Це, знову ж таки, зазначу, це до сплати податку. Тобто податок він у всіх різний, і залежно від податку, там чи скільки, чи 20, 25, 30, 35%, як в кого який, то це буде мінус. І ще такий момент зазначу, що це ми говоримо про людей, які там працюють і які, по суті, не мають освіти і не мають досвіду. Тобто ось ці наші дівчата, ну, в них є освіта, але вона не підтверджена в Норвегії, а це дорівнює, що нема освіти. Тому, якщо, наприклад, людина підтвердить свою освіту в Норвегії, освіту медсестри чи лікаря, то, відповідно, такій людині, такому працівнику будуть доплачувати за освіту. Там буде вища ставка в годину. І якщо досвід роботи, знову ж таки, там залежить, скільки років в людини досвід роботи, то за це також доплачують. А ось ця ставка 217 крон в годину – це, по суті, ну, такий мінімум, який платять за роботу ось в цьому Omsorgsbolig. І це для людей, які, по суті, не мають ні досвіду, ні освіти, або освіта, яка не підтверджена. Зазначу, що це такий, в принципі, один з таких трошки легших варіантів роботи, тому що тут немає тяжких хворих. Ось, але, знову ж таки, ці варіації робіт в такій цій медичній сфері, так, воно належить все ж таки, напевно, трошки до медичної сфери, до сфери догляду там за людьми. Там є багато різних варіацій, і я, напевно, зніму ще декілька відео про те, де буду розповідати інші варіанти, які трошки дотичні є до цієї теми. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Діліться в коментарях своїми думками, своїм досвідом, ставте лайки і підписуйтеся на канал.